Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про законопроєкт, який допоможе постраждалим від насильства. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нашумілий податок на бездітність та нову постанову Кабміну щодо мобілізації. Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт щодо насильства, який інтегрує Стамбульську конвенцію в наше законодавство. Ми згадували про це рішення ще тоді, коли воно було тільки зареєстроване, а сьогодні пригадаємо, про що воно. Тема дуже актуальна, бо за даними ем ве ес в дві тисячі двадцять третьому році зареєстрували на двадцять відсотків більше випадків домашнього насильства, ніж попереднього року, і зараз потихеньку нардепи гармонізують наше законодавство з Стамбульською конвенцією, і постраждалим від насильства буде трошки простіше, матимемо надію, зараз з Ірою будемо розбиратися.
Це законопроект про публічне обвинувачення у домашньому насильстві. Так, простішою мовою він називається. Що він змінює? У разі кримінального правопорушення проти статевої свободи, недоторканності людини, примушення її до шлюбу, аборту чи стерилізації, може відбутися кримінальне провадження. Не лише за заявою потерпілої, а й за заявою третьої сторони. Наприклад, ти стала свідком домашнього насилля. Наприклад, там чула, що сусід побив сусідку. І ти можеш піти і написати в поліцію заяву ось на цього сусіда. Тобто сьогодні може написати тільки жертва цю заяву. Точніше, це трохи нетолерантне слово, так, постраждала цю заяву.
Постраждала.
Коли приймуть законопроект уже в другому читанні, його підпише президент, будь-хто зможе зробити ось таку заяву. Це, як на мене, досить важливо через те, що ми знаємо, що постраждалі не завжди, на жаль, доходять до поліції. З тих чи інших причин. Моральних, матеріальних. До речі, я не знаю, чи ти бачила, напевно ж бачила, в Казахстані дуже голосна така була справа про колишнього міністра економіки, який систематично бив свою дружину, і от одного там разу він її просто вбив. І в них прям там суд, за яким слідкував весь світ, весь тік-ток гудів. Напевно, я не знаю, чи, чи не, не я в тебе тільки судді Конституційного суду <laughs> із нацвідбором.
Мій тік-ток не гудів. Та-та. І Бріджертони.
Але так, на жаль, така була ситуація, і чого вона була така резонансна і такого розголосу набула через те, що це публічна особа, це колишній міністр економіки, ми маємо розуміти, причому Казахстан – це така Досить патріархальна мусульманська країна, і ця дівчина, яку він вбив, дружина своя, вона була відома блогерка, відома астрологиня, тобто незрозуміло, яким чином він її систематично бив, це бачив її брат, там побої вона скидала, бачили подруги, але всі, ніхто не звертався, можливо, через його авторитет, не зрозуміло, чому до правоохоронних органів, і ось ми маємо такий фінальний кінець. Але що тут говорити про Казахстан, ти сама назвала сумну статистику, на жаль, в нас теж досить і досить плачевна ситуація.
Ну, і ця статистика того, про що відомо. Тобто, в принципі, може і не стало більше насильства, просто більше почали звертатися.
Звичайно, і в нас ще є тимчасово окуповані ті території, і ми не знаємо, що там робиться. На жаль, ми бачили звірства росіян в Бучі, в Гостомелі, в Ірпені. І тут справа не тільки в домашньому насильстві, а й в насильстві в цілому, через те, що суспільство зараз заряжене, суспільство зараз агресивне. І ось, на жаль, в нас є зовнішній ворог, але в нас часто густо буває і внутрішній ворог, який живе біля нас, і ми його не помічаємо або не хочемо бачити.
А як взагалі зараз із впровадженням Стамбульської конвенції? Бо, ну, це рішення ми, ми згадуємо, а так то ми не дуже багато говоримо на цю тему.
Стамбульська конвенція, давай я розкажу, що це, через те, що ми так говоримо, а можливо, там, хто нас слухає, не до кінця розуміє взагалі, що це таке. Це міжнародна угода Ради Європи, яка з'явилася ще у дві тисячі одинадцятому році. І вона в дві тисячі одинадцятому році Україною була підписана, але ратифікована ось тільки в двадцять другому році, уже після повномасштабного вторгнення. Чому так відбувалося? Були певні перешкоди з боку деяких церков і з боку деяких народних депутатів через те, що в Стамбульській конвенції, окрім ось цієї протидії домашньому насиллі, насиллі жінок, там є ще таке гендерна рівність згадується. І ось ми знаємо, що деяким конфесіям це прямо таки, знаєш, така, як для бика, червона тряпка. І поки вони була правляча, там, скажімо так, еліта, правляча верхівка до тринадцятого року. Це було, а я нагадаю, що підписана була в одинадцятому році Стамбульська конвенція Україною, це було зовсім, якби так, заминалося, не на часі. І ось тільки в двадцять другому році, після всіх цих відкритих звірств в Бучі, Україна все ж таки нарешті дійшла до того, що ратифікувала. Ну, це важливо через те, що тепер наше законодавство має бути приведене до ось цих норм і, скажімо так, потерпілі від насилля будь-якого Зможуть мати якісь більш ширші права. І я маю надію, що все ж таки наше суспільство дійде до того, що зрозуміє, що ображати когось – це не добре і це несе погані наслідки.
Дуже тобі дякую, Іро, за ці всі пояснення. Мені було надзвичайно цікаво. Я нагадую, що це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздріку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкасти ен ве, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло та на Apple Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, ми дуже на них чекаємо. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося.